Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новини з Німеччини. Я знаю, що багато моїх глядачів є в Німеччині, ще більше їх є в Польщі. І ті, хто в Польщі, вони потрошки задумуються про те, щоб переїжджати в інші країни ЄС. І в Німеччині на сьогоднішній день йде дискусія з приводу того, щоб заставити обов'язково українців, які мають виплати, мають тимчасовий захист там, працювати. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Буду вдячний кожному з вас за підтримку. І давайте, власне, починати. В Німеччині обговорюють обов'язок тих, хто хоче отримати тимчасовий захист, працювати. Тобто говориться про обов'язкове працевлаштування. Округ Зале-Орла в Тюрінгії став першим в Німеччині, який планує запровадити обов'язкове працевлаштування для прохачів притулку. І згідно з опитуванням РНД, ще кілька земель висловились за таку саму ініціативу, але є як прихильники таких поправок, так і ті, хто виступають різко проти. І ми зараз про це поговоримо. В загальному, якщо дивитись на кількість працевлаштованих українських біженців на території Німеччини, то за останніми опитуваннями, які проводились під кінець 2023 року, це було 19%. Тобто лише фактично кожен п'ятий українець працездатного віку в Німеччині працює. Всі інші якби просто там проживають, отримують якісь виплати або працюють при цьому нелегально. Якщо ми порівняємо з Польщею, то ситуація кардинально інша, тому як в Польщі на сьогоднішній день понад 78% українських біженців мають офіційну роботу, сплачують податки, і таких людей я навіть біженцями назвати не можу, це просто вже люди, які тут проживають. В Німеччині бачимо, що ситуація набагато гірша, на це є багато причин. І, до речі, ті, хто в Німеччині знаходяться, пишіть свої думки в коментарі, чому така маленька кількість і такий маленький відсоток українців в Німеччині працюють. Можливо, на це є якісь об'єктивні причини. От, тепер давайте перейдемо далі. Декілька федеральних земель Німеччини висловились за введення обов'язкового працевлаштування для біженців. Це стосується не тільки українців, а всіх, хто просить про тимчасовий захист в своїх округах. За це виступили, зокрема, Саксонія, Анхальт, далі Шлезвіг, Гольштейн та Баварія. І такими є результати опитування, які були опубліковані виданням медіагрупи РНД в суботу, 2 березня. Округ Зале-Орла в Тюрінгії планує стати першим округом в Німеччині, де для прохачів притулку буде запроваджено обов'язок працювати. І про це також 2 березня в ефірі одного з радіо заявив голова округу Крістіан Хергот, повідомивши про зобов'язання близько 150 прохачів притулку в центрах суспільного проживання округу виконувати громадські роботи та назвавши це однією з важливих умов для інтеграції. Я, в принципі, тут можу з ним погодитись. Також є пряма мова з цього приводу. Ми хочемо відразу залучати до значної діяльності тих, хто приходить до нас і кому не дозволено працювати принаймні протягом перших 3 місяців. Глава окружної адміністрації також підкреслив, що багато хто з біженців, які запросили притулок в Німеччині, які вже влаштовані для виконання громадської трудової діяльності, раді такій зайнятості і хочуть в подальшому також інтегруватися в суспільство. Тобто багато хто з українців, в тому числі, які там проживають, раді такій ініціативі. Ви свою думку можете писати в коментарях під відео. Також якби ця ініціатива викликала широку дискусію, скажімо так, і ми зараз про це поговоримо. Бо то саме РНД в статті 5 закону ФРН про матеріальну допомогу прохачам притулку йдеться про те, що люди з таким статусом, які проживають в спільному житлі, їм мають пропонувати громадську роботу за допомогу в розмірі 80 центів на годину. Якщо вони відмовляються, їх соціальну допомогу можуть скоротити. І також говориться про те, що до сьогоднішнього дня практично вся місцева влада по всій Німеччині цю п'яту статтю закону не використовували, і йде просто заклик про те, що нічого змінювати не потрібно, потрібно просто почати використовувати цю п'яту статтю. І тоді якби не буде жодних дискусій. Хоча з іншої сторони є і просто якби окремі німецькі землі, які виступають різко проти навіть таких дискусій. От, наприклад, в свою чергу, міністр внутрішніх справ Баварії Йохам Херман підтримав реалізацію на місцях існуючих положень закону. Сам, власне, йдеться про цю п'яту статтю про матдопомогу прохачам притулку, і в Міністерстві внутрішніх справ землі Саксонія Анхальт дотримується тієї самої думки. Його представниця пояснила, що можливість працевлаштування – це інструмент, який дає можливість людям, яким ще не дозволено працювати, уникнути бездіяльності. І, знаєте, це якби тут розглядають саме ті випадки, коли людям ще не дозволено працювати, бо вони ще не отримали відповідні документи, про які ми також говорили в минулих відео. А з іншої сторони, є дуже багато людей, які не йдуть працювати, чи не можуть собі знайти роботу, чи невигідно їм працювати, так, бо вони в такому випадку можуть втратити фінансову допомогу, фінансову підтримку. І якщо у вас є припущення, чому такий маленький відсоток українців в Німеччині йде працювати, навіть коли вже мають дозвіл на роботу, пишіть про це в коментарі. Мені особисто це дуже і дуже цікаво. Що ж до таких земель, як Берлін, Бранденбург і Гамбург, вони відреагували на пропозицію щодо обов'язкового працевлаштування біженців взагалі негативно. І є пряма мова міністра соціальних справ, охорони здоров'я, інтеграції та захисту прав споживачів Бранденбурга Урсули Нонненмахер. Вона говорить наступне. Ці фальшиві дебати про обов'язок працювати служать лише хибному уявленню про біженців, які не хочуть працювати. І в цьому також можна з нею погодитись, тому як ми бачимо, фактично вже в Німеччині існують механізми про громадські роботи, про те, що якби місцева влада може залучати і українців, і інші національності біженців, які в Німеччині проживають, до громадських робіт. Просто цього не роблять. І на сьогоднішній день ця дискусія показує не той факт, що німецька влада самостійно не користується тими пунктами законів, які вже існують, а вони хочуть показати, що нібито біженці це не роби, які працювати не хочуть. І саме тому я прошу вас також про конструктивну дискусію, про широкі, так розширені коментарі, скажімо так, під цим відео, для того, щоб зрозуміти причини, чому такий маленький відсоток українців в Німеччині працює. Чому переважна більшість сидить просто і якби офіційно не сплачує податки, не працює, не заробляє. І при цьому ми бачимо кардинально іншу ситуацію в Польщі, де переважна більшість українських біженців працює, але поляків це все одно не, якби їм це не підходить, вони все одно продовжують кричати, що українці це просто жебраки, які хочуть отримувати все більше і більше і нічого при цьому не віддавати, що абсолютно не, скажімо так, не схоже на правду. Тому дуже цікаво буде почути ваші коментарі з приводу Німеччини і як ви відноситесь до оцієї дискусії. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляди, за ваші лайки, за підтримку, за коментарі. Долучайтесь також до мого Telegram-каналу, посилання є в описі під цим відео. Пишіть, чи плануєте ви переїжджати з Польщі в якісь інші країни ЄС або, в принципі, в якісь інші країни найближчим часом. Буде також дуже цікаво про це почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!